Вже до кінця наступного року на Прикарпатті з'явиться кардіохірургічний центр. Принаймні на це сподівається головний кардіохірург України Борис Тодуров. Нині він відвідав Прикарпаття задля ознайомлення із кардіологічною та кардіохірургічною службами області. Тодуров позитивно оцінив діяльність місцевих медиків. Мовляв, в обласному центрі є належна матеріально-технічна база, а професійність лікарів дозволяє успішно проводити складні операції на серці. Відтак, головне спільне завдання – об'єднати зусилля Міністерства охорони здоров'я та можновладців задля створення в регіоні єдиного кардіохірургічного центру.
Такая область на 1 200 000 населения должна иметь, на мой взгляд, свою кардиохирургическую службу обязательно. У вас на сегодня уже очень хорошие предпосылки создались в кардиодиспансере и в городской больнице, которая находится рядышком. Там создана замечательная служба эндоваскулярная, где делаются уже сотни инвазивных вмешательств при остром инфаркте. Ваша область в этом смысле лидирующая. Таких областей немного в Украине, где так налажено хорошо. У вас отлично налажена служба тромболизиса при острых инфарктах. Работают два центра по установке кардиостимуляторов. Может быть, не так много и не в достаточном количестве, но главное, что есть специалисты, которые это готовы делать.
Нині інсульти, інфаркти стають причинами летальних випадків по всьому світові. Якщо на Заході відсоток смертності складає лише 30%, то в Україні він наближається до 70%. Відтак у планах місцевих чиновників зробити усе, аби зменшити цю цифру.
Ми плануємо нарощувати темпи і підготовки спеціалістів, і забезпечення того недостатнього обладнання, і надавати допомогу не тільки малоінвазивну кардіохірургію, але і почати операції на відкритому серці. Ну, до речі, ми десь частково надавали таку допомогу обласній лікарні, але ми теж на такій позиції, як і Борис Михайлович Тодуров, що потрібно операції на відкритому серці сконцентрувати в одній клініці, сконцентрувати кадри, ресурси, і якість, звісно річ, буде кращою.
Борис Тодуров привіз із собою дві бригади кардіохірургів. Фахівці продіагностували дорослих та маленьких пацієнтів та надали свої рекомендації. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.